Вітаю тих, хто хоче не лише вивчати українську мову, а послуговуватися нею. Без примусу. Отже, лагідно українізуймося. Пропоную сьогодні поговорити про наголоси. В українській мові наголос вільний і рухомий, на відміну, наприклад, від французької мови, в якій наголос в усіх словах падає на останній склад, і навіть ті, які запозичені з інших мов, підпорядковуються їхнім законам. Якщо прийшли, то слухайтесь нас. А в українській наголос не фіксований, тому і трапляється багато помилок. Повторюйте за мною типові слова, яких часто ми робимо помилки. Випадок, а не випадок. Стався випадок, в кращому випадку. одинадцять, чотирнадцять, сімдесят, вісімдесят, шістдесят і можна далі продовжувати. А сільськогосподарські саме так, бо сільське господарство. Новий, ми скажемо, нові проблеми, та не треба проблем, нові перспективи, нова програма, нові підходи, саме так. А читання, запам'ятайте, ми наголошуємо лише читання, так як кохання, зібрання, завдання, змагання, навчання і продовжуємо далі. Запитання. І не так, як ми, буває, чуємо, що приймають законопроєкти у першому читанні з депутатської трибуни. Ми так говорити не будемо. Ми будемо говорити читання і задавати домашнє завдання. А до речі, запитання задають чи ставлять? Тільки ставлять. Задати можна темп, задати можна ритм, задати можна домашнє завдання, а запитання або питання лише ставлять. Ви, мабуть, помітили, що я вживала один раз питання, а другий запитання. Звісно, якщо ви хочете щось запитати, можна послуговуватися і тим словом, і тим. А от якщо йдеться про проблему, яку потрібно обговорити, то вживаємо лише питання. Наприклад, сьогодні на порядок денний винесено такі питання. Харчування в шкільній їдальні, атестація працівників і так далі. Все те, що потребує нашого обговорення. І вдосконалюємося ми з вами лише разом, а не разом. Бо українська – це красиво. Спілкуйся рідною, спілкуйся серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на нових хвилинках лагідної українізації.